А у нас тут міні-огляд ось такого Volkswagen Passat дві тисячі десятого року. Тут у нас сто сорок три тисячі кілометрів пробігу, під капотом два літра дизель, передній привід, механіка. Загальна вартість цього автомобіля вісім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Якщо будете його брати в лізинг, то в лізинг він надається терміном до п'яти років і вартість буде дев'ять тисяч гривень на місяць. Давайте поглянемо, що у нас там всередині, що у нас по комплектації. До речі, тут оригінальні класні титанові диски встановлені. Машинка сама в седанчику. Всередині салон в гарному збереженому стані. Давайте дивимося, що одразу бачимо. Чотири електросклопідйомника є, електрорегулювання сидінь є. Сідаємо, дивимося. Тут, до речі, є у нас туманки, лінзована оптика, мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сідушечок, шестиступка, до речі. В гарному збереженому стані сам салон, можете поглянути, він без потертостей, без подряпинок сідушечки. В гарному стані, дійсно збережено, відносився до нього.